Доброго ранку. Знаєте, що помітила? Що у мене під вікном сорока гніздо збудувала. Вона щас полетіла і хотіла засняти, але не встигла. Всім доброго ранку. Вже віталася з вами. Бачили, там сорока звела гніздо у мене біля вікна. Так що показала вам. Хотіла ще й сороку засняти, тому що вона там була. Поки я налаштувала телефон, вона вже полетіла. Ну що, субота. Е, як завжди, <laughs> підемо розважатися. Я вам скажу, що в Сумах це тільки і розваги, що ходить по магазинам. Ну, у нас по магазинам можна ходити або на базар, або десь такі маленькі магазинчики, а такі як Reserved, як там ел сі Waikiki, як Sinsay, у нас Юск, ну, вони у нас зачинені під час повітряної тривоги. А повітряна тривога у нас майже весь день, там на якісь десять хвилин можуть вимкнути, поки відчиняться ті магазини, тут уже знову інша тривога, і це неможливо. І ходити на стресі, просто бігом там знімати що-небудь, показати. Ні, я так не люблю. Я люблю розслабитись, насолоджуватись спокійно, щоб мене ніхто не підганяв, щоб я не, не думала, що щас, от щас треба швиденько, тому що щас от тривога, все закінчиться, потрібно буде виходити. Ну, ви зрозуміли, в кого це така сама ситуація. Сумчани мене розуміють. Так що, куди йти? Ідемо в секонд. Будемо приміряти речі, будемо дивитися, що можна, як можна вдягатися красиво, не маючи багато коштів. Сьогодні у нас останній день оновлення товару, останній день завозу, сьогодні розпродаж, так що подивимось, що можна знайти. Ходімо зі мною, підписуйтесь на мій канал, будемо вдягатися красиво за малі кошти. Рада вас всіх бачити. Вітаю з примірочної. Я сьогодні вдягла свій плащик, він мені подобається, джинси, все по-простому. І давайте з вами будемо роздивлятися, що я набрала. Набрала трохи речей. Людей було небагато сьогодні, бо можна було спокійно походити, пообирати. Ну, набрала, не знаю, кожен раз, як заходжу в секонд, думаю, що я можу сьогодні знайти, навіть не знаю. Все таке вроді би ніяке. Ну, щось знайшла. Знайшла ще кросівки Tommy Hilfiger, подивилася їх. Стан не дуже, просто показую вам, що, що із взуття можна знайти. Такі берці <laughs> якісь, не знаю для кого вони. Також показала вам, вони майже в новому стані.
Ну що, поїхали приміряти. Знайшла такі штани. Це написано Ескада. І светрик Есприт. Светрик Есприт із вовни. Колір мені сподобався, коричневий, дуже гарний, не колючий. Штанці також, мабуть, вовна. Я не знайшла там бірку нормальну, а знайшла тільки з, з брендом. На мене вони трошки завеликі, хоча дуже приємні і теплі. На зиму, ну, гарно, гарно було в них ходити, в них не, зовсім не було холодно. І показую, що вони на мене здорові, <laughs> спадають. Посадка не дуже висока, така середня, вони в полосочку йдуть в таку, ледь помітно. Ну, такий образ вдалий, мені здається. Ось показую вам, що це Ескада. Ну, мені здається, це не оригінал. От що я подумала, що це не оригінал, там якась бірка така зовсім. Це, це светрик, Есприт. Бірка на штанцях була якась не така, як в оригіналі. Другий образ. Надягла штани в клітинку Бетті Барклай. Також брендові. І гольф вовн, із вовни Uniqlo. Гольф цікавий, такий колір приємний, мені здається, що він базовий, до чого хочеш підійде, і, і під жакет, і під піджак, і під що хочеш, його можна вдягти, і ще й під горлишко не буде мерзнути <laughs> горло. Не було пошкоджень, там десь одна плямочка була, але вона незначна, вона при пранні відійде швидко. Штанці були в клітинку, на резинці, на гумці, якось так пошиті, кишень не було, ні з одного, ні з іншого боку нема кишень. Ну, такі завужені донизу, на мене сіли добре, це мій розмір. Ну, як мені, таке, я таке не ношу, я більш люблю широкі штанці. Показую вам бренд, і в складі там бавовна і акрил, здається. Здається, намагаюсь вам показати, що це за розмір, що там в тканині в складі. Думаю, вам видно. Склад тканини зроблений в Німеччині. Так, і ще один образ. Знайшла штанці. Оце мені подобається, я б отак би й ходила. Футболка до цих штанів дуже гарна. Хоча з білими штаньми, <laughs> що не надінь, все буде гарно. Штани із льону, не дивилась на бірку ще що там, просто подивилася, що це льон. Ну, на дотик там було зрозуміло, що це льон. Вони без, без кишень йдуть.
З такими зав'язками. Сіли добре, це мій розмір, я думаю, якраз на мене. Мені подобається, я, мабуть, їх собі візьму. Так, і ще до цих штанців я буду приміряти декілька верхів. Знайшла таку вишиваночку, вона вкорочена і з довгим рукавом. Дуже гарна, дуже гарна, я люблю вишиванки. Я, мені здається, їх ніколи багато не буває, кожна вона по-своєму цікава, по-своєму красива, і ця мені також сподобалася. Це не українська вишиванка, але все одно вишита кофта дуже гарно виглядає з будь-яким низом, і спідницею, і з джинсами, і навіть з цими льняними штанцями також дуже гарно. Пишіть, як вам, як ви думаєте, я ну, правильно говорю? Вам також подобається? Знайшла ще таку шовкову кофтинку, ззаду подовжена, блузка. Зав'язується, от на горловині зав'язується такими двома шнурочками, вони там пришиті. Рукавчики зроблені як такі декілька шарів, як валанчиками, декілька шарів тканини, це сто відсотків шовк, приємна. Ну, колір я такий не полюбляю, так я його і не брала, цю річ не забрала. Просто дивлюся, як би вона виглядала на мені, приміряла для вас. Знайшла такий лонг. Лонг мені сподобався, навіть з цими штанами, ще раз повторюю, що до них все пасує. Лонг приємний до тіла, прозорий, дуже гарний. Не було пошкоджень ніяких, ні ковтунців, ні плямочок, ні дірочок, нічого. В дуже гарному стані і дуже приємний. Пишіть, як вам мій лонг. <laughs> Я його вирішила собі придбати, тому що він завжди знадобиться. Знайшла такий жакетик. Мені сподобався він кольором, поєднанням, поєднанням кольорів. Такі приглушено і блакитний, і рожевий, і зелений приглушені. Але він на мене завеликий, цей жакетик. В плечах і в грудях. Ну, великий розмір на мене, він вкорочений. Ну, також в гарному стані, взагалі, в ідеальному. Зверху це бавовна, а підкладка була поліестер. Таку річ я знайшла сьогодні, в останній день завозу. Думаю, непогана ця річ. Думаю, дуже гарна. На свій розмір сяде добре. Ще один лонг в жовту смужку.
Ну, лонг як лонг, збоку сподобались оці, оці от вставочки жовті. Він такий, смужка жовта і трошки сіра. Не, не зовсім біла, а сіруватий колір. Ну, приємний, віскоза, дуже приємний, дуже гарний. До будь-чого можна вдягти. Тим більше, що жовтий колір в цьому році він досить актуальний, досить популярний і трендовий. Так що це <laughs> гарна також знахідка. До, до цього лонга вдягла спідничку льняну. Льон зовсім не фарбований, натуральний льон, приємний, товстий, такий цупкенький, але вона на мене замала у стегнах. На талії сіла добре, а от у стегнах дуже тягнула, замаленька на мої стегна. Навіть видно, що вона маленька. А так дуже гарна спідничка, довга, подовшена, на літо, ну прям чудова річ. А ця кишенька, правда, мені заважала. Я б її, мабуть, би, ну, не потрібна вона там, вона там зайва. Та кишенька, роз, розріз є. Ще знайшла вовняну спідничку Максі. Вона прямого крою, довга, ззаду є там розріз, сіла гарно мого розміру. Ну, я спідничок не ношу, тим більше взимку, і я не стала її брати. Вона коричневого кольору і з жовтим так добре поєдналася. Хочу ще з рожевим светриком, рожевий светрик із, із вовни, сто відсотків вовна. Ну, він не дуже в гарному стані, я взяла його через колір просто приміряти. Він під, під горлишко такий, от, як гольф, светрик гольф. І до цих штан... до цієї спіднички із коричневої, із вовни, також, мені здається, пасу... пасують вони один до одного. Трохи як підкотити, буде видно, що талія там вище. Така гарна теж річ. От такий бренд цієї спіднички, вона прям в ідеальному стані, вона така приємна і на дотик, і нічого з нею поганого не було. Взяла ще таку сукню Зара, але вона на мене замаленька виявилася, я її просто вам показую. Такого білизняного стилю, в гарному стані, такий цупка тканина, хоч поліестер, але він, він не тон, вона не тоненька. Вона така цупкенька тканина, гарна також сукня. Спереду там була одна зачіпка, але її майже непомітно. Якби так, щоб по розміру підійшла, то було б добре. От такі знахідки були в мене на сьогодні. А зараз я вам покажу, як я гортаю, <laughs> гортаю речі по залу.
Джинси передивилася, там джинсів дуже багато, а обрати, я вам скажу, навіть ніщого. Ну, такі всі застарілого або застарілої моделі, або вже такі прям зношені, заношені, з дірками, не дуже гарні. Подивилася ще такі штанці просто, не джинси, а штани. От, оці от мені сподобались, вони як карго. Це бренд Esprit, дорогий бренд. Ну, ну, от на літо теж гарні штанці. Ну, вони маленького розміру, це на мене буде десь такий сороковий, тридцять вісім сорок. Знайшла Ральф Лорен штани, але вони короткі. Це як бріджі, вкорочені. І ще знайшла одні, також бренд дорогий, але це також вкорочена модель. Також вони, ну, чи три четверті, як кажуть, ну, ну не, не довгі, буде щиколотка видно. Ще подивилася футболочки, там светриків дуже багато, і футболочок дуже багато, всього. А людей сьогодні було мало, навіть не знаю чому. Можливо, із-за те, за того, що у нас е, така обстановка в місті, і люди пороз'їжджалися. Ну, дивіться, скільки всього. Дивитися, не передивитися. Навіть не знаю, як вам гортати і показувати, тому що вішаки висять так один до одного близько. Показую, що у нас є в секонді L C Waikiki. <laughs> Що хоч можна знайти. Ну, покажу, що от у нас цей великий магазин і дуже багато речей. Я не знаю, їх, мабуть, ніхто не забере сьогодні, тому що, ну, це неможливо їх забрати. Такі ще подивилась вільвето, велюрові штанці домашні. Ну, вони виявились там з діркою. Нічого такого гарного. От як дивишся отак от зразу, ну, вроді би зовсім нема, нема нічого. Я кожен раз заходжу і думаю, ну все, сьогодні я нічого не знайду. Так от це погортаю. А потім, потім як роздивишся, то вроді би щось є. Знайшла таку цікаву сукню від Лора Ешлі. Вона шовкова. Вона шовкова, тридцять четвертого розміру, це зовсім маленький, ікс есочка. Вона вишита, на шовкі вишивка також шовкова. Ну, так вона мені сподобалась, я вирішила вам її показати. Ще вона зроблена корсетом. От низ просто шовк без підкладки, а зверху так, а, так воно зроблено, як корсет, що тримається прямо, от я вам показую, де закінчується він. І я думаю, як, як вдягти, вона буде дуже красиво виглядати.
Кожен раз, коли заходжу в секонд, кажу, я нічого брати не буду. Ну, як звичайно, зазвичай так не буває. Обов'язково мені щось так сподобається, що я не можу залишити в магазині. Так сталося цього разу. От, ну, покажу вам, можливо, вдома покажу, що я купила. Я вже вдома. Я обіцяла вам, що я покажу, що вдома, що я придбала. Давайте з вами переглянемо. Значить, я вам це не показувала, це взяла внуч, онучці Діані шортики такі. Ну, я думаю, гарненькі. На літо, під футболочку, під маєчку. Вона такі любить, щоб такі були. Ще одні такі взяла шортики. Вони стягуються на шнурочку, сядуть на талію, так як буде зручно дитині. На любу талію вони сядуть. Такі хебешні, гарні, гарні, гарні шортики. Так, що я взяла, те, що ви не бачили. Я взяла джинси Вранглер. Вранглер. Я їх поміряла, вони сіли на мене, як вроді я на мене шиті. Думала брать, не брать, брать, не брать. Ну, врешті-решт, останній день завозу, як ви думаєте, ну, я взяла. <laughs> Я взяла, не знаю, надо вони мені чи не надо, но я взяла. Так, що я ще прибра... придбала? Я взяла в чоловічому відділі, я ще знайшла таку сорочку з льону. Льняна сорочка в гарному стані. Її в кисневому порошку попрати, і вона буде, буде чудова. Вона сто відсотків льон. Довга, гарна сорочка. Ще взяла собі такі штани. Не знаю, видно вам чи ні. Вони також на мене сіли гарно. Ну, я дивлюся, що дівчата купують такі штани в дорогих магазинах, в українських брендів, із защіпами туди. Це взагалі гарні дуже. І якість достойна. І я вирішила, що я візьму собі пограюся. Можливо, я також буду їх носити. Не знаю ще. Так, ну а це те, що ви бачили вже. Я взяла цю футболочку.
Вона мені сподобалась своїм кольором. Мені сподобалось рожеве і синє, воно в поєднанні дуже гарно виглядає, на мій смак. Взяла, звичайно, оцю вишиваночку. Вкорочену вишиваночку. Вона також в гарному стані. Вона з бавовни, вишита поліестером. Так що я думаю, що вона дуже цікава. Гарний стан, і вишита, і рукавчик широкий. Ну, дуже гарна, гарна вишиваночка. Так, взяла ще оцей гольф. Він із сто відсотків вовни, не колючий, приємний. Бренд Uniqlo. Ну, я думаю, всі знають цей бренд, хоч вони і не дуже дорогі, недорого коштують їхні речі, але як-не-як, отакий буде гольф, ну, півтори тисячі гривень це точно. Ну, а я його в останній день взяла, не знаю, скільки він там заважив. Гривень за десять, за п'ятнадцять. Так, взяла ще такі оці штанці льняні. Ви їх бачили, я їх приміряла. Думаю, що це гарна знахідка на літо. На мене сіли добре. Якщо не буду поправлятися, то, то буду носити. Гарні. Тут ще у них такі збоку, як лампаси, щось вшите, інш, інша тканина. Може, вам видно чи ні, бачите, як воно по боках в штанах так зроблено. Що за бренд, не знаю, що за бренд. сорок шостий розмір, ось такий во бренд. Льон і віскоза. Не сто відсотків льон, а льон і віскоза. Ну, це гарний склад, дуже приємний. Так, що ще? І взяла оцей лонг. Він також приємний. Також, я, я не знаю, що за тканина, він ну, просвічує. Такі лонги також в українських брендах, магазинах коштують дуже дорого. І півтори, і дві тисячі гривень. І я думаю, що тут вовна, тому що воно на дотик, на дотик воно здається, що щось таке тепленьке. Як може, можливо, вовна із поліестером або з акрилом. Ну, щось таке є. Бірок нема ніяких, не знаю, що за бренд. Ну і все упакувала в отаку сумочку. І сумочку також придбала. Вона із мішковини, як ви бачите. Її треба попрати, і вона прийме гарну форму. І такий шопер.
Щось тут написано. Не знаю що. Всередині бавовна. Вона не защіпається, а просто так. Ну, як шопер, гарна річ. Незвичайний. Отакі були покупочки у нас на сьогодні. Дякую за перегляд.